Якщо б мій дід жив в Італії, то після обіду він би замовляв би кафе Корретто. Що це таке? Це невеличкий лунго, відкоригований алкоголем. Може бути кафе Корретто граппа, може бути кафе Корретто бренді або віскі. Але є одне але. Каву п'ємо окремо. <laughs> Мої батьки кожного року роблять біля півтона вина і не випивають усе вино. Тому, тому кожного року вони роблять ще десь біля там сотні літрів граппи нашої. Отже, коли ми випили усю каву, найцікавіше, ми додаємо трошки граппи, домашньої сільської граппи. І омиваємо, омиваємо чашку. Ось це і є кафе Корретто. А, є, є, тому що варять нашу грапу на дровах, є трошки димку, трошки різних ароматів. Це дуже perfetto, perfetto, друзі. Ось так. Кафе Корретто по-українськи. Поїхали далі. Тому, друзі, замовляйте класну каву у нас в Elite Coffee і кожного разу замовляйте різну каву. Таким чином ви можете мандрувати по світу, побувати в Бразилії, в Колумбії, в Гватемалі і де, де забажаєте. І експериментуйте, і не тільки кавові напої, а ще й алкогольні. Замовляйте класну каву та класні кавомашини у нас в Elite Coffee.